Ну що, поговоримо? Чому котики, які живуть разом на одній території, постійно сваряться один з одним? І перша причина: котиків неправильно познайомили, дуже різко. Вони відчували в цей час стрес і зараз асоціюють один одного з ним. Друга причина – недостатньо ресурсів. Якщо котиків декілька, то й чим вони користуються, повинно бути достатньо для кожного та й ще й з надлишком. А також повинно бути достатньо уваги кожному котику від людини. Третя причина – різниця у темпераменті та активності. Якщо один кіт постійно доймає іншого, який не готовий до такого інтенсивного контакту, таке частіше буває через велику різницю у віці. Четверта причина – біль і дискомфорт. Якщо у одного котика щось болить, то він може бути більш роздратованим і асоціювати ці відчуття з іншим котиком та дуже агресивно на нього реагувати. І п'ята причина – ви дійсно вважаєте, що ваші котики сваряться чи вони просто грають.